Щенята рятують морську істоту. Щенята відпочивали на сонячному пляжі бухти пригод. Зума і маршал грали у волейбол. Зума кинув м'яч другові, але маршал прогабив подачу, і м'яч пролетів просто у гончика. Перепрошую, гончику, я мусив би пам'ятати слова райдера. Не зводь очей із м'яча! Тим часом фермерка Юмі та Мер Гудвей вирішили попірнати за хвалангом. На глибині можна побачити таких дивних морських істот, раділа фермерка Юмі. Ова! Справжній затонулий корабель! На таких кораблях-шлюпах колись входили в море пірати. Пані Мер була у захваті. Фермер Юмі вирішила підпливти, щоб роздивити затонулий корабель зблизька. За легендою, усередині може мешкати таємнича істота, вагалася мерпутвий. І ніхто не знає, яка. Цієї миті шлюб помітив і пірат на ім'я Сід. І йому самому захотілося мати такий. Навіщо він тобі? запитав перший помічник сіда. «Пес?» Арбі. У цьому старому піратському шлюпі, напевно, купа дивовижних скарбів, відповів щеняті сіт. Перевдягатися. Мер і фермерка Юмі милувалися кораблем, аж раптом побачили, що до них пливе Арбі. Це що, риба собака? здивувалася Мер Гудвей. Схоже на цуценя у костюмі для підводного плавання, подумала фермерка Юмі. Але навіщо воно чіпляє до коробля гачок? Мер, будве надіслала щенячому патрулю повідомлення. Щеня в дивному костюмі відбуксовує затонулий корабель. Здається, я знаю, хто це, відповів райдер. Це пірат розбишака, сід. Ми вже прямуємо до вас. Щенята зібрались на базі. Рокі, тобі треба буде скористатися підводним ліхтариком і перерізати трос, щоб звільнити захоплений шлюб, наказав райдер. Гончику, а ти відбуксуєш корабель на старе місце. Щенята на чолі з райдером побігли до морського патрульного транспорту. «Виходьмо у море! звернувся райдер до робопса. Гончику, приготуй усе. Ми з маршалом зустрінемо вас у підводному патрульному човні. Підводний патруль поспішає на допомогу. А тим часом Пірат-Сіт у своєму підводному човні вже почав гніватися. Чому ми просуваємося так повільно, Арбі? запитав він. Раптом човен взагалі зупинився, і його потягло назад. Загадкове створіння зі шлюпа. Мер Гудвей побачила, що відбувається, і надіслала повідомлення райдеру. Трапилось дещо дивне. Шлюб тягне підводний човен. Як старий затонулий корабель може тягти підводний човен, здивувався маршал. Ой, це ж таємнича істота, здогадалася мер Гудвей. Ця загадкова істота величезний морський слимак. Морський слимак скористався шлюпом як равлик мушлею, вигукнув райдер. «Шлюп – оселя морського слимака. Потрібно його повернути. Раптом сливак видав гучний звук. Цей відчайдушний крик почув сід і Арбі. Пане капітане, містере сіде. Може, нам слід лишити шлюб морському слимаку, запропонувало щеня. Ха, щоб я віддав скарби? Хто знає, що там усередині корабля? І сід наказав Арбі. Повний уперед. Райдер з підводного патрульного транспорту викликав сіда. Сіде, потрібно повернути шлюб. Пірати ніколи не здаються. Шлюб знайшов я. Він мій, відрізав сіт. Райдер викликав щенят. Рокі, час перерізати трос. Готуй свій ліхтар. Чекаю на сигнал, відгукнувся Рокі. Потрібно було щось таке, що відволікло б морського слимака, доки перерізатимуть трос. Гончику, знайди щось у своєму човні. Завжди на поготові!» – гавкнув гончик. Сіде, ми перерізаємо трост, тож сиди спокійно, інакше тебе добряче підкине. Це може бути небезпечно. Гаразд, я зупинюся, глузливо відповів сід, але зупинятися й не збирався він уже все продумав. Гончик опустив відерце з кальмарами, і морський слимак припинив тягнути. Рокі, ріж! скомандував райдер тільки років розпочав, як сід приступив до втілення свого плану. Він потягнув, але трос обірвався. Шлюб звільнився, а сід втратив контроль над човном. Сід учепився у штурвал, щоб вирівняти човен, але той закрутився на місці. Пане капітане, містере сіде, схоже у нас пошкоджене кермо, запанікував Арбі. Щенячий патруль тим часом відбуксував затонулий шлюб у безпечне місце. Здається, Слимак знову щасливий. Раптом маршал дещо помітив на екрані гідролокатора. Райдер знайшов безпорадний човен і звернувся до сіда. Вимкни двигуни. Можливо, райдер має рацію, у мене вже паморочиться в голові, скиглив Арбі. У мене теж, відповів пірат. Сід спробував, але панель керування виявилась пошкодженою. О, ні, маршале, спробуй запустити програму Загарбник на човен сіда, наказав райдер. Я не можу, хвилювалося щеня. Я мушу керувати. Тобі доведеться зробити це самому, наполягав райдер. Усе вийде. Підбадьорював він маршала. Просто не зводь очей із човна. Зосереться. Маршал глибоко вдихнув, спробував і схибив. Я знав, що то була погана ідея, зітхнув песик. Ти зможеш, вигукнув райдер. Сконцентруйся на човні. Маршал спробував знову і захопив підводний човен. Я вірив у тебе, зрадів райдер. Сід і арбі в безпеці. Райдер з маршалом повернулись до затонулого шлюпа, де зустрілись з рештою команди, і піднялись на поверхню. Слимак радісно гукав на прощання. Спасибі, друзі, що врятували будиночок Слимака! подякувала мер Гудвей. Нема за що! відгукнувся райдер. А тепер, морський патрулю, Повертаємось на берег!